Легітимний, живий.
Ви забули, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Добре, не сприймайте слова про легітимність серйозно, але так чи інакше Янукович виліз зі своєї ями, і тепер ми знаємо, чим він займався весь цей час.
Действительно, я целенаправленно работал.
Віктор Федорович просто засліпив нас своїми новими зубами, але, до речі, почав шепелявити. Напевно, у них з Путіним один стоматолог, бо і в бункерного щось із дикцією сталося. Янукович у цьому відео як той колишній, який хоче показати, що в нього в житті все добре і без тебе. Зачіску зробив, костюма вдягнув, ще й до косметолога збігав.
Батя, я стараюсь.
Проте до роботи косметолога залишаються питаннячка. Окей, то навіщо ж він виліз? Загалом нічого нового. Янукович доповнив спіч Путіна в Китаї та заявив, що попри неповагу, зверхність і погану поведінку партнерів з ЄС, він наполегливо вів нашу країну до цього союзу, але був категорично проти України НАТО, бо НАТО – це катастрофа і путь в нікуди.
Это прямая дорога к гражданской войне.
Да, такий молодець, що ми досі розгрібаємо його політику, а хотілося ще тоді сказати.
Остановитесь!
Для чого Кремль вкинув в інформаційний простір заяву втікача, наразі невідомо, але принаймні ми посміялися.